Відомий український письменник Василь Шкляр є гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії.
День добрий.
Василю Миколайовичу, сьогодні ви приїхали до Чернівців. У вас була презентація історичного роману «Маруся», на який всі з нетерпінням чекали, вся Україна чекала. Знаємо, що перший тиждень, так, тільки після виходу книги, це був просто рекордна розкупівля тиражем вісімнадцять тисяч примірників. Розкупили українці просто за один тиждень, змели з полиць. Це означає, що справді довго чекали, всі були в очікуванні. Сьогодні ми презентували в нашому місті, зокрема, будуть ще презентації в інших українських містах. Сьогодні десь ми можемо проводити паралелі, ті події, котрі відображені в книзі, і зараз ситуацію, яку ми маємо в Україні.
Так, багато хто спостеріг, що аналогій дуже, ну, чимало із сьогоднішніми подіями. Декому навіть вважається, що ніби я писав цей роман по гарячих подіях, якось ці перегуки шукав уже е, після того, але насправді наша історія повторюється. І у романі «Маруся» теж описаний Майдан, який відбувся у дев'ятнадцятому році, тридцять першого серпня, коли галицьке військо, до речі, під проводом галицького генерала Антона Кравса, буковинського німця, який тут недалечко від Чернівців народився, вони взяли Київ і містяни всі вийшли на вулиці, зустрічались з квітами, і врешті-решт утворився Майдан на тому самому місці, тільки тоді була Думська площа, де тепер Незалежності, там стояла Дума, ратуша. Зібралось українство, галичани були готові вже дефілювати, але надійшов наказ, щоб ні в якому разі вони не вступали в сутички з денікінцями, котрі вступали до Києва з лівого берега. Надійшов незрозумілий досі наказ обсадити Київ, але в жодному разі не стріляти в денікінців, бо вони, мовляв, можуть стати нашими союзниками у боротьбі проти червоних. Ну і москаль, як завжди, підступом роззброїв наших вояків, і відтоді почався крах і Галицької армії, і наших визвольних змагань взагалі.
Як ви гадаєте, власне, письменника можна назвати в певній мірі тією людиною, котра може щось передбачити?
Я не думаю, що письменник покликаний для того, щоб щось передбачати, хоча так дуже часто трапляється. Я не знаю, якісь ідуть, напевно, сигнали зверху від самого неба. Бо в тій же ситуації, яку я згадував, коли був Майдан у Києві, от Курінний Осип Станімір вийшов на вулицю Інститутську, вона тоді так і називалася, де він зупинив денікінців, сказав: стійте, далі ви не ступите ні кроку. Але прибіг начальник штабу майор Лобковиць, сказав: схаменіться, зараз перемовляється наш генерал Антін Кравс із Бредовим, ви зірвете перемови, нехай вони пройдуть на Хрещатик. Так от саме на тому місці, де зупинив Станімір денікінців, виросла наша перша барикада під час Революції Гідності, яку ми називали Львівська брама. А коли Антін Кравс поїхав на перемовини до Бредова і виїхав на вулицю Олександрівську, повернув із Хрещатика, його авто підбили. Тепер та вулиця називається Грушевського, і автомобіль Кравса підбили точно на тому місці, де виросла наша друга барикада на Грушевського. Так що є якісь знаки згори.
Василю Миколайовичу, ви були на Майдані, ви бачили всі події, які там відбувалися. Це лягло в основу, можливо, майбутньої книги.
Ні, я гадаю, що навіть цинічно було б зараз писати про теперішні події, навіщо вмикати творчу фантазію, коли ми все, все бачимо у віч в прямому ефірі. Я думаю, що ми мусимо все це зафіксувати на документальному рівні, щоб не, щоб ми не забули жодного імені, жодну подію, щоб ми все розшукали, адже хіба не парадоксально, що в двадцять першому сторіччі ми маємо вже тисячі людей безвісти пропали. Через те я вважаю, що ми мусимо подбати, щоб ми нічого не забули, а художні твори пізніше з'являться.
Власне, як гадаєте, зараз саме український народ потребує якої літератури? Про що найбільше хочуть читати?
Не тільки я так вважаю, а показує і опитування, і, і зрештою рейтинги продажу книг, що е, народ український спраглий історичного роману, тому що саме ми ніколи не знали своєї справжньої історії, яку випалювали з нашої пам'яті. Я думаю, що в цьому і полягає і успіх і Марусі, і Чорного Ворона, саме через те, що вони відкривають досі невідомі сторінки. І люди хочуть це знати, вони хочуть у минулому нашому черпати якраз силу для сьогодні. Вчора ми відзначили тут у Чернівцях День пам'яті героїв Крут, і я говорив, що кров тих хлопців, вона сьогодні палає і в жилах наших сучасних героїв. Жодна крапля крові не була пролита даремно, хто б там що не казав, що дітей послали, чи якісь були не такі зверхники, але то був чин, то була подія, яка стоїть над історією, то вже є символ Український один з найбільших символів, який кличе до боротьби, до цілковитого визволення і незалежного життя, зрештою.
Бачите, власне, тепер, певно, вже не стоїть питання, хто в Україні є героями, так? Певне, це ті люди, котрі зараз на сході країни обороняють нашу державу від агресора.
Ну так, і ми побачили тепер, можливо, комусь отверзнуться очі, як були обріхані наші герої української повстанської армії, як все це фабрикувалося, тому що це все і зараз так робиться. Ми бачимо, скільки омани, облуди, стільки є фальсифікації. Ми нарешті, ну, ми то давно знали, а основна маса людей, багато хто збагне, як воно все було насправді, і хто були нашими героями, і на чиїх могилах виросла наша мета, наша ідея.
Власне, і в романі «Маруся» ви так само підкреслили, хто ж таки справді українські герої.
Ну так, і Маруся Соколовська, власне, Олександра Соколовська, Маруся – це вже псевдо, теж було юне дівча. Дехто уявляє, отаманша Маруся, це була якась така могутня жінка, зріла. Це було шістнадцятирічне дівча, гімназистка. І коли в неї загинули е, три рідні брати, вони були теж отаманами, змінювали по смерті один одного. Тоді, коли вже не стало третього брата, Маруся підхопила цю отаманську шаблю. І це було для мене щось незбагненним, що я, власне, взявся за цей образ. Як е, могла оця дівчинка очолити тисячне повстанське військо, триста кінних і сімсот піших козаків, що нею рухало, чому її слухали. І ми маємо дуже багато легенд, а всі герої залишали по собі легенди. Про те, що вона була ледь там не відьмою, мала якісь, кажучи теперішньою мовою, екстрасенсорні здібності. Насправді, це дівча мало таку любов до вітчизни, що давало їй і мудрість, і силу, і, зрештою, найвищу красу жіночу.
П'ять років ви працювали над романом, так?
Так.
Весь цей час збирали всі відомості цікаві з різних джерел.
Ну, звичайно, я, це ж не означає, що п'ять років сидиш і пиш, пишеш.
І пишеш.
Мені, я входжу в епоху, я мушу знати все про той період історичний, навіть мушу знати те, про що я не пишу. Скажімо, я знав, що я буду описувати денікінців. Я мусив вивчити всі мемуари денікінських офіцерів і, і бути в тій темі на побутовому рівні, на подієвому. І це відбирає основний час, тому що, ви знаєте, мої романи мають не тільки багато прихильників, а й чимало опонентів. От, і я мушу бути просто бездоганним у своїх фактах, щоб мені ніхто не закинув, що я десь щось вигадав чи перебрехав. Такого в мене немає.
Як, до речі, реагуєте на критику?
Я дуже добре реагую на критику, навіть на негативну. Я тим людям, які хочуть мене вкусити чи ще щось таке, я їм із такою саркастичною усмішкою кажу: я вам дякую, тому що я перейшов ту межу, коли кожен камінь кинутий у мене тільки підвищує мій п'єдестал. Я з того каміння <laughs> будую собі підмурівки.
Ви знаєте, є такий вираз, так? Якщо критикують, чи якщо чимось справді не задоволені, то значить я роблю все правильно.
Та,
<laughs> Значить, я не залишаю байдужими, так?
до певної міри.
Кого це може дратувати на, насамперед? Хто може критикувати? Тих, хто не любить все українське, так?
Ну, у українофобії різного штибу. Наприклад, проти Чорного Ворона постала вся ця табачникова камарілья, я вважаю насамперед через те, що вони хотіли довести всім, що повстанський рух – це чисто галицький феномен. Мовляв, у центральній, східній Україні такого не було, там зустрілись з хлібом і сіллю більшовиків у двадцятих роках, ну, починаючи від сімнадцятого. Це велика брехня. У нас в наших краях так само палали повстання, хлопці боролися проти е, московської окупації впродовж усіх двадцятих років. Уявіть собі, останній отаман Холодного Яру Андрій Блажевський загинув в березні тридцятого року. Тобто вже десятиліття було, була диктатура чужинців, а хлопці боролися, вони знали, що вже перемоги не буде, але казали, що довше ми протримаємося проти московського, московського окупанта, то більша надія на майбутнє визволення, на те, що е, з'являться нові покоління, і на наших могилах, на нашій крові проросте ідея, проросте мета. І, зрештою, не так багато минуло часу, і УПА повторила цей подвиг і, можливо, розвинула його ще більше, Українська повстанська армія. Все це було майже один до одного в центральній і східній Україні в двадцятих роках. І от мої опоненти, їх це найбільше і розлютило, що був розвіяний цей міф, що тільки галичани протестували проти совітського режиму, а ми ні. Ні, ми були однаково, однаково ворогами наших московських, московської нечисті.
Василю Миколайовичу, уже, дякувати Богу, табачників в лапках уже при владі не маємо. Маємо геть нову владу, новий парламент, маємо нового президента. Як ми можемо зараз оцінювати? Ви відчуваєте різницю?
Зараз затьмарила все війна, спершу революція з жертвами, і ворог не дав нам навіть поховати, по-людському вшанувати наших героїв, розпочав війну. І яку б я не мав думку про нашу владу, я не буду її поширювати там, де вона має якісь негативи. От, ми ще побачимо, рано робити висновки, хоча, звісно, Ми вже маємо і інший парламент, він вже інакший, і, звісно, якісно ліпший, хоча я його не, не ідеалізую. Так само, як і немає в мене ейфорії від того, що суспільство змінилося дуже позитивно. Вибори так ліпше пройшли тільки тому, що не голосував Крим і Донбас. Якби вони голосували, то наслідки були б теж не дуже веселими. Але справді народився тип нового українця. На Майдані народився. Це витязь, який йде з дерев'яним щитом супроти е, такої хижої сили. І так як після Крут Євген Маланюк сказав, що народився новий українець, і от його потім присипали тривалий час, топтали на генному рівні, на Майдані знову на повен зріст піднявся українець, українець, український націоналіст.
Власне, зараз багато політологів, експертів кажуть, а насправді нам потрібен Донбас, чому ж ми воюємо за нього, чому ж там гинуть наші найкращі патріоти, якщо справді там завжди була політика проросійська.
Ну, за свою землю треба стояти, тут зрозуміло, але я, наприклад, не думаю, що у даному разі територію, часточку її певну, причому забруднену, не екологічно, а духовно, я вважаю, що не варта та, той клаптик життів наших найкращих синів. Хай собі там від'єднаються, в них життя не буде жодного цивілізованого, тому що з такими <laughs> республіками не матиме справу жодна нормальна країна, і хай собі там загнивають, а далі ми побачимо, попросяться вони до нас чи ні. А якщо і попросяться, то ми ще подумаємо, чи їх брати до себе, чи може і ні. Багато не треба брати близько до серця, не сприйміть це за якісь прояви сепаратизму. Але історія показує нам багато прикладів, коли міцні держави відмовилися від своїх певних територій задля нормального майбутнього. Це і та ж таки Фінляндія, котра досі не посягає на свою Карелію. От, виявляється, вона їй не дуже потрібна. І таких прикладів можна багато. Згадати Литву, яка не захотіла Калінінградську область, коли Хрущов її дарував нам Крим, а їм хотів, кажучи по-народному, всучити цілу область російську. Литовці не захотіли, тому що вони знали, що це буде агент величезного впливу русифікаторського. Через те, якщо ми зараз Позбулися якихось трохи земель, то ще раз скажу, не берімо це близько до серця, те, що нам належить природ, за природою, те, що наш національний організм зможе інтегрувати в своє лоно, те нам потрібне, що відштовхується природно, це як в будь-якому організмі. Можливо, воно нам і не дуже потрібно, а навпаки шкодить.
Бачить, певно, в Україні бояться, що, можливо, піде далі Путін і захоче не тільки Донбас, захоче далі піти на Київ і на інші регіони.
Ну, такі побоювання постійно циркулюють в суспільстві, але я не думаю, що він піде далі теперішніх рубежів. Хіба що він захоче там ще біля Маріуполя побіснуватися, є такі загрози. Але я думаю, що він нас не переможе, тому що, ще раз скажу, якщо юні хлопці, це знову нагадує, і ті ж таки крути, ми кажемо, що дехто каже, та то була поразка, от ми любимо, українці люблять відзначати свої поразки. Та ні, була велика перемога. Оті юні хлопці з зіпсутими рушницями, вони на чотири дні фактично затримали тоді більшовицьку навалу, яка йшла з півночі. І то була свого роду велика перемога, яка дала поштовх для наступної боротьби. Так само і зараз я впевнений, що ми дістали вже ту снагу, що ніяка потуга нас не здолає, тому що озвався в українців нарешті голос крові, а він часом не тільки іноді, а взагалі він потужніший за ядерну зброю, наш голос крові. І через те перемога неодмінно буде за нами. Я колись сказав і повторив ще, що оті, ота Небесна Сотня на Майдані фактично виграла Третю світову війну.
Перемога буде, ми всі в це віримо. Єдине питання – коли, та питання тільки в часі.
Це тільки Господь Бог знає, і ми її прагнемо, вона це є нашим природним і праведним прагненням, через те воно збудеться неодмінно. А коли побачимо, головне, що ми відсвяткуємо День перемоги над комунофашистською Росією. І це буде та дата, яка нарешті зітре всі ті рудиментні свята, які ми до цього наші люди відзначали і ще збираються відзначати. Я думаю, що будуть інші дні, інші дати, які гідні нашої нації.
Власне, тут ще таке питання хочу вам поставити. Зараз, звичайно, ніхто про Росію вже не говорить, як про країну брата, та, як раніше колись таке було, пам'ятаємо.
Ну так, ще ж і на мене нападали, чого ти в «Чорному вороні» там пишеш москалі, кацапи, чому вони в тебе такі погані, що там кривоногі такі, якісь потворні. Ну біжіть зараз на Донбас, подивіться, які вони гарні, ми ж їх бачимо. І з іншого боку, кажуть, а українці в тебе дуже вродливі такі. Ну, біжіть, подивіться, зараз є батальйон, який теж очолює Маруся. Маруся Звіробій, котра взялась на честь отаманші Марусі і своє псевдо, і подивіться, яка це вродлива дівчина, який це розум. Ну, от порівняйте. І так що ця війна, знаєте, як немає лиха без добра, вона розвіяла той міф, який сидів кілком у мізках про це братство, яке насправді було великою оманою.
Як гадаєте, як українське суспільство повинно реагувати на діячів держави, на громадських активістів, в кінці кінців на артистів, котрі підтримують, відкрито підтримують російську політику? От у нас вчора з Зіркової алеї на Театральній площі невідомі люди, невідомі особи, можливо, це було вночі, ніхто не зафіксував, зараз розшукують, просто вийняли, викопали зірку на Алеї Слави Ані Лорак.
Угу. Угу.
Вона із Кіцманя, із Bukovina, відстоювала інтерес нашої України у всьому світі, за її словами, прославляла, але ми знаємо, що відкрито підтримує Росію, їздить туди за нагородами.
Угу. Ну так, і ми не є з вами прихильниками вандалізму чи якихось таких радикальних дій, але якщо держава, якщо країна і владні чинники ніяк не реагують, то що залишається людям? Звісно, вони будуть і так само, як валяли пам'ятники Леніну, так вони будуть валяти і, і руйнувати там будь-які відзнаки зрадникам нашим. Хай то яке має значення, артист там чи письменник. Якщо ти не шануєш більше ворожу сусідню державу, будь ласка, їдь туди, там тебе приймуть і, і живи. А у нас це такі найяскравіші приклади ви наводите, а в нас же, по суті, ще й досі телебачення, все воно ж є, ну, окуповане інформаційно, дивимось так само. Я то не дивлюся, але <laughs> народ дивиться і ті серіали, і тих артистів, і навіть, от ви пам'ятаєте нападки на телеканал «Інтер», а тут поруч ніби прогресивніший канал е, телевізійний, каже, а от так спрагли хлопці наші там в АТО на книжки, і ми їм повезли книжки, і показують книжки, всі до одної російські книжки, і ці хлопці начитались цих книжок, і сіли і заспівали «Как-то утром на рассвете», заглянули. Це фактично другий гімн російських солдатів. Я думаю, що якщо по другий бік фронту чули Як наші вояки це співали, то аплодували. І багато в чому ми ще безпорадні, а особливо у культурному просторі. Він настільки був інформаційному, настільки був занедбаний, недолугий, рахітичний, а просто безідейний з погляду українського, що це і стало однією з найголовніших причин теперішньої ситуації, яка склалася на Донбасі.
Якщо зараз аналізувати та ситуацію, яку ми маємо в державі, звичайно, було зроблено дуже багато помилок всіма владами. Та? У нас не було чіткої державної політики. Та? В кінці кінців у нас навіть не було національної ідеї, чи ви зі мною не погодитеся.
Ну, звісно, я постійно на цьому наголошував, що немає гуманітарної політики, і звідси з'явилася філософія розпачу. Я на початку дев'яностих років казав, якщо ви не хочете займатися Кримом і Донбасом, якщо ви не хочете інтегрувати їх у природне українське середовище, то краще від них відмовтеся, тому що буде війна, тому що це чужа чужина, яка вступить рано чи пізно в антагоністичні взаємини із нашою великою Україною. Власне, так і сталося. І цієї гуманітарної політики, на жаль, немає і досі. Ну, можна знову так говорити, що там війна заважає, чи що є, є вже, здавалося б, міністр <laughs> інформації, але немає ніяких дій, ніяких кроків. Ті самі фільми, за які Україна платить, російські серіали, великі гроші, тобто ми платимо, ми фінансуємо війну проти себе. Таких парадоксів дуже багато. От я думаю, що ми їх позбудемося, і тільки жаль, що можемо знову заплатити за це занадто велику ціну. Тому що в народі побутує така думка, нічого, хай собі там тішаться владники, а ось повернуться хлопці з війни, все поставлять на свої місця. Це теж часом виникає розпачливий такий сумнів, що кращих можуть вибити, а одну частину виб'ють, іншу частину пригодувати можуть. Людина легко у стінах Верховної Ради піддається впливам, особливо коли це стосується твого матеріального забезпечення. До комфорту швидко звикають. І зараз, навіть якщо ми подивимося на деяких польових командирів, котрі війшли в Верховну Раду, то в них риторика дуже швидко змінюється, особливо коли вони належать до тої чи тої партійної сили. Дуже швидко змінюється навіть спосіб мислення і спосіб висловлювання. Через те Я думаю, що в відчай не треба впадати. Я вже казав, що не треба брати близько до серця, що якась там частина гнитиме поза межами України. Врешті-решт, все у нас буде добре, тому що такі люди, яких ми бачили під час революції на Майдані, і яких ми побачили на передовій, на цих вогненних рубежах, вони нездоланні.
Василю Миколайовичу, хочу подякувати вам за участь у нашій програмі. Нагадати, відомий український письменник Василь Шкляр був гостем програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся надалі з нами. Побачимось.